Направду працюємо з найліпшими людьми нашої країни. Ну, це без перебільшення, без ніяких там, не знаю, підлабузництва чи що. Ну, от я зараз сижу з тобою, і мене десь, типа, поясниця болить, знаєш. І я думаю, болить поясниця. <laughs> А ти потім дивишся на тих учасників, думаєш, та що ти, <laughs> типу, заспокойся своїми поясницями.
Успокойся <laughs> зі своєю поясницею.
Направду, нема на що Бога гнівити. Наша задача дати максимальну можливість всім учасникам спробувати ті чи інші види спорту. Як правило, в учасників, які приходять, так чи інакше вони хочуть досягати якогось результату. А досягти якогось результату можна, якщо сфокусуватися на чомусь конкретно. Я бачу зараз, що показують учасники, та ти що, це буде файно.
Ігри нескорених. Зсередини на Армія FM. У залаштунки Invictus Games заведе Дарія Бура.
Вітаю усіх слухачів Армії FM. Мене звати Дарія Бура, і в ефірі спільний проект Армії FM і Ігор Нескорених в Україні, Ігри нескорених зсередини, де ми говоримо про часом невидиму роботу організаційної команди, часом видиму, але не знаємо деталей і намагаємось в цьому проєкті все дізнатись. Сьогодні говоримо з Ігорем Крицаком, це спортивний менеджер Ігор Нескорених. І, власне, його робота, коли ви дивитесь, як змагаються на нацзмаганнях учасники або коли їдуть за кордон на міжнародний захід, можливо, не така вже й помітна, але без цієї роботи нічого б не було. Привіт, Ігор, чи так це?
Привіт, Дарія. Та напевно так. Напевно так.
<laughs> Без зайвої скромності.
Хотілося би думати, що так.
Власне, з чого складається твоя робота як спортивного менеджера? Тому що я, коли спостерігаю збоку, я не лізу туди, тому що я там нічого не розбираюся в ваших табличках, але це постійні якісь домовленості, тобі треба враховувати дуже багато деталей, особливо, якщо ми говоримо там про навчально-тренувальні збори учасників або про національні змагання, там, де їх взагалі 300-400 людей. Треба врахувати дуже багато всього, окрім цього, це ще й спортивні локації. Розкажи трохи більше про свої обов'язки.
Перше і важливе, сам по собі спортивний менеджер ніс не вартий, тому що є команда, яка допомагає реалізовувати всі ці ідеї, фантазії, запити і потреби. Я би тут ділив просто на етапи. Якщо говорити про етап, коли ми працюємо над відборами, там, та, спортивні кемпи, наприклад, організовуємо, тому що чи ми говоримо про збірну вже, коли в нас збірна запакована?
Угу. Ні, ми давай говорити про те, що збірна ще не визначена, тому що там більше ще роботи. Тому що, наприклад, на останніх змаганнях було 329 учасників. І це
Exactly. То зі збірною працювати легше, однозначно, тому що в тебе там 35 людей, в тебе є визначений ліміт учасників, з якими ти працюєш, взаємодієш.
багато. І ти знаєш, які вони види спорту обрали. І...
Та знаєш, які вони види спорту обрали, або принаймні <laughs> Ти обмежуєшся тою кількістю людей, яка в тебе є. Коли ти на етапі відбору, там кількість людей, в принципі, на початковому етапі не обмежена.
Угу.
До кемпу може долучитися досить багато людей. Ми цю цифру знаємо лише в кінці вже, так, коли люди заявилися і підтвердили свою участь на етапі кемпу. І ця цифра може бути 100, трохи менше або трохи більше учасників.
Угу.
І от з такою кількістю вже важче працювати. З одного боку. З іншого боку, наша задача дати максимальну можливість всім учасникам спробувати ті чи інші види спорту. Ми зараз більше акцентуємо увагу на військовослужбовцях, ветеранах, які не мали попереднього experience у, досвіду, і намагаємося показати всі види спорту і створити для них ці можливості, щоб всі спробували всі види спорту, які в нас є представлені. Що для цього треба? Для цього треба підготувати локації, домовитися з усіма локаціями про певний час, про певні дні і забезпечити процес.
Угу.
Щоб забезпечити процес, треба зібрати команду тренерів, домовитися з тренерами, самі локації підготувати, підготувати спортивне обладнання, якщо воно потрібно на тих локаціях, якщо не потрібно, то принаймні там підписати якісь договори і бути впевненим в тому, що ми приїдемо і там не буде зачинено. Вже після того, як учасники познайомилися з видами спорту, починається якийсь тренувальний процес, а тренувальний процес будується разом зі всією командою тренерів. У нас немає головного тренера, у нас є спільна командна робота всіх, хто залучений в процес.
А наскільки важливо, от, власне, ця спільна командна робота тренерів, тому що кожен тренер же ж відповідає за свій вид спорту, він знає орієнтовну кількість учасників, яка хоче брати участь в його виді спорту. Для чого, наприклад, тренеру з веслування знати, що там робиться в тренера зі стрільби з луку?
Для того, щоб регулювати навантаження, яке може отримувати той чи інший учасник.
Угу.
Тому що, здавалось би, веслування – високоінтенсивний динамічний вид спорту, стрільба з лука може виглядати суперлегкою, але направду по 3 години потримати руки, то і руки втомлюються навіть на стрільбі з лука.
Але все руки задіяні.
Тому для того, щоб регулювати ці навантаження, ми намагаємося синхронізуватися і будуємо наш тренувальний план таким чином, щоб сприяти реабілітації учасників, а не травмувати їх ще більше, як роблять на деяких спортивних заходах, які там.
Загнати його. Які заганяють. Слухай, але я от хотіла, власне, запитати, тому що коли на моменті цього вибору видів спорту, хлопці і дівчата, ну не знаю, як дівчата, тому що більше помічаються хлопці в цих, вони хочуть прям все, вони там веслування, лук, гребля, верніше, гребля – це те саме, що веслування, як воно називається, пауерліфтинг. Вони хочуть все, і навіть я просто була свідком пару раз, коли ти пояснюєш учаснику, що, типу, визначся, тобі не треба ці всі види спорту, тому що тобі буде складно, а він хоче все, бо йому, ну, бо він хоче. От як знаходити цей підхід, як комунікувати з хлопцями, з дівчатами про те, що не заганяйте себе в спорті, тому що тут в нашому проєкті спорт для того, щоб вам було прикольно, а не для того, щоб ви Я хотіла тільки що сказати слово, яке говорять всі учасники під час веслування на букву «Р», але не буду. Ну, щоб не забити себе в тих видах спорту.
Та тут кілька підходів насправді. Тут якраз і важлива є спільна робота тренерів, спільна робота психологів, організаційної команди, спортивного менеджера і дуже важливою є робота асистентів тренерів. Я вважаю, це наш прям супер успіх рішення залучати асистентів тренерів, це учасників з попередніх національних збірних команд і відборів.
Угу.
Тому що ці люди на собі відчули то все навантаження, і вони можуть доступною мовою пояснити всім військовослужбовцям-ветеранам, які приходять і хочуть розривати всі види спорту, що це too much і що це буде потім для них аукнеться.
Угу.
І вони просто не вивезуть. Ну, типу, нахіба це робити?
Угу.
Плюс тренери то пояснюють з точки зору навантаження. Плюс я там можу пояснити ще з якоїсь іншої точки зору, тому що є така книжка «Есенціалізм», знаєш?
Ні.
Дуже файна книжка, всім рекомендую. Це про фокус, це про те, що якщо ти хочеш... Ну, по-перше, люди мають розуміти, нахіба їм ті види спорту.
Угу. Бо я мощний.
Ну, типу, просто бо я мощний, це має право така концепція на існування, але нахіба і щоб що, я задаю запитання завжди.
<laughs>
І щоб що, то воно, в принципі, має якусь там кінцеву мету, ціль і так далі.
Угу.
Як правило, в учасників, які приходять, так чи інакше вони хочуть досягати якогось результату. А досягти якогось результату можна, якщо сфокусуватися на чомусь конкретно. І є види спорту, які мечаться, наприклад, які не заважають одне одному, які навпаки доповнюють, підсилюють.
Угу.
А є види спорту, які, якщо набрати їх докупи, ну то вони будуть заганяти людину в той стан, в якому на виході вона не покаже результат.
А з твоїх спостережень, учасники згодом все ж таки визначаються з конкретними видами спорту для себе? Ну, наприклад, після вже участі там в нацзмаганнях чи в іграх нескорених з колишніх збірних, вони визначаються з якимись видами спорту і далі займаються цим по життю? Чи вони все ж таки десь шукають, шукають і пробують багато?
Все супер індивідуально. Ну, прям супер індивідуально, залежить від людини.
Угу.
Але в основному мені виглядає так, що люди все ж визначаються. Ті, хто мали спортивний якийсь досвід попередній, з ними складніше, тому що вони мощні, вони в спорті, так.
Досвід попередній в спорті. Угу.
Ну, бо насправді досить велика кількість учасників мають якийсь попередній спортивний досвід, і оце якраз та категорія людей, яка хоче все і зразу.
Так. Майже всі. Угу.
Але, як показує практика, все одно вони фокусуються на якомусь одному другому виді спорту, а інші просто собі роблять для кайфу.
Угу.
І це також формат, таке може бути. Це не буде шкодити. Інколи бачу і спостерігаю такі штуки, що виступав спочатку в одному виді спорту, Показав себе, реалізував себе і переходить до іншого виду спорту. І це також прикольна історія, тому що це про зміну ком'юніті. Ні, ком'юніті одне й те саме, та, ветеранська мілітарі, там спільнота, тусовка, але про зміну обстановки, скажімо так. Тому що інколи набридає займатися одним тим самим, хочеться чогось іншого, бачиш якихось інших людей, і воно також мотивує, заряджає на те, щоб змінювати час від часу види спорту.
А чи є якась, не знаю, фразочка, можливо, яка для тебе особисто, і можливо, вона використана в житті там до учасників, яка мотивує найкраще, найсильніше? От що варто сказати людині, яка в пошуці, наприклад, щоб прям зарядити її?
Ой, ну у мене нема заготовочок якихось, знаєш. Ну, бо мені треба бачити людину, направду. Треба бачити людину, треба розуміти її там трабли, треба розуміти, що їй заважає, наприклад, зробити цей перший крок. Я інколи бачу учасників, які приїжджають наче пробувати, але вони не роблять цей перший крок. Вони стоять збоку в ролі спостерігачів, дивляться там, та?
Угу.
І в цей момент, знаєш, по-різному буває. Ти можеш прочитати там по очах людини, що вона готова, але їй треба чуть-чуть підштовхнути. А буває так, що не дуже. І тут треба там... Нема в мене відповіді на це питання. От прям нема. Я вмію супер заряджати, мотивувати людей. На власному прикладі можу то робити. Ну, тому що в мене є великий спортивний досвід, і мені здається, що воно мені інколи дуже допомагає в комунікації з учасниками, бо вони бачать, що я не офісний клерк-менеджер, знаєш, а щось можу і вмію, і можу пояснити.
Угу.
Бо тренера тренерами, а я, типу, такий собі простий чувак, який, якби аматор, який створює для них графіки, який щось там планує, пояснює.
Який створює для них графіки. <laughs>
І мені здається, що воно прям супер допомагає. Я намагаюся на власному прикладі, навіть якщо я там щось не вмію, бо є види спорту, які в мене там краще виходять, є види спорту, які гірше виходять.
Угу.
Але я стою, роблю, кажу: гей, чуєш, давай попробуй. І воно працює.
Тобто, ну, насправді, я коли запитую в учасників, як мотивувати, наприклад, побратимів, які ще з свіжим пораненням і ще в пошуках, то майже всі відповідають, що це індивідуально, тому що якщо людина хоче, то ти її зможеш змотивувати. Якщо не хоче, то ти її не заставиш.
Ну, найкраща мотивація, але це, знаєш, це треба там до людини достукатися, тому що це про фізичне і ментальне здоров'я. Ну, будь-який спорт, якщо його не забагато, якщо він нормований, з класним відновленням, це точно про користь для організму. І для м'язів, і для... Ну, <laughs> у нас ж велика кількість учасників має травми, поранення, захворювання.
Всі.
І, ну, так, всі. <laughs> Sorry. І реально це позитивно впливає на їх стан, ментальний і фізичний. Тому що спорт для менталочки, ну, прям супер крута історія. Ти собі фокусуєшся в виді спорту, Лупашиш або не лупашиш, але ти перемикаєшся. Ти наодинці з собою. Для мене особисто, і я знаю, що для багатьох учасників це такий антидепресант, можливість побути з собою, провітритись, сфокусуватись на якихось там інших питаннях, аніж ті, які час від часу виникають в головах. А з точки зору фізичної, ну, come on, однозначно позитивно сприяє.
Все, що тут пояснювати, то?
Ну, типу, і ми зараз насправді почали ще глибше копати в цю історію, тому що, окей, в нас є тренувальний план, у нас є тренувальний процес, у нас є відновлювальні якісь процедури, сауни, масажі, часом якісь водні процедури. Клас, круто. Але, знову ж таки, на своєму досвіді я розумію, що в цілому в Україні спорт не є настільки розвинутим, настільки би хотілося.
Угу.
І саме з точки зору правильного підходу до спорту, у нас взагалі темний ліс. Багато тренерів насправді готує там своїх підопічних не дуже коректно, правильно. Я не говорю про наших тренерів, у нас <laughs> суперкруті спеціалісти. Я говорю про тих, знаєш, інстаблогерів, лідерів думок і так далі, які там просто заганяють людей об'ємами та й до побачення.
Угу.
І коли людина отримує якусь травму, ну то, типу, немає супроводу якісного і правильного.
Угу.
І це якраз про цю історію. У нас всі травмовані, і, ну, come on, давайте тоді не просто займатися спортом, ми ж про реабілітацію, значить, тут повинні бути залучені фізіотерапевти, реабілітологи, які вивчають наших учасників, дивляться, ага, якого характеру травма, поранення, з чим треба найбільше працювати, щоб воно дало результат.
Ну да.
Тому що прийти зайнятися спортом – це класно, але тут треба копати глибше, треба дивитися на проблематику і працювати з цією проблематикою. Це, до речі, дуже занудна штука. Я бачу зараз по очах.
Копати проблематику.
І ні, не стільки копати проблематику, як працювати з цим. Ми там зараз купили спеціальне обладнання, всякі резинки, всякі роли, перкусійні пістолетики.
Угу.
І тут, знаєш, про кожен учасник любить прийти і прилягти на масаж. Ну, хто не любить?
Всі люблять масаж.
Це ж приємна історія, і приємна історія.
Прилягти на масаж, так.
А попрацювати самим з собою, ну, це вже трошки скучніше. А ще якщо тобі резиночки якісь дають і говорять, що тобі треба поробити вправи там на баланс, на стретч, на розтягування м'язів, на прокачування глибоких м'язів стабілізаторів для того, щоб людина, яка має ті чи інші травми, які стосуються саме того, що м'язи якісь не включені, або їх треба включати якраз після поранення, після реабілітації, щоб воно не шкодило, тому що є ж руховий апарат, якщо десь м'яз виключений, то десь щось компенсовується, щось перенавантажується.
Угу.
І з цим треба працювати. То поки що я бачу, що учасники не дуже в захваті від цієї історії, але ми будемо над тим працювати, прокачувати для того, щоб направду максимально сприяти відновленню.
Ігор Крицак у нас в гостях сьогодні в проєкті «Ігри нескорених зсередини». Це спільний проєкт «Армія FM» і «Ігор нескорених в Україні», спортивний менеджер, власне, проєкту. Да, про спорт ти дуже багато можеш говорити, я так розумію, але от таке особисте питання. Що тобі дає твоя участь в цьому проєкті?
Соціальна відповідальність для мене дуже велика. Я не воював, не воюю, і мене це максимально тригерить. Ну, тому що то є обов'язок кожного чоловіка, я вважаю. І я дуже часто собі задаю запитання, типу, ну, а як так? Ну, і направду, там, коли я ж працюю з хлопцями, з дівчатами, та, і особливо на етапі, коли люди приходять тільки на проєкт, мені інколи дуже складно, тому що ніхто ж не знає там, та, що Ігор Крицак – то цивільний чувак.
Угу.
Ну, типу, може хтось думає, що він десь там вже був, має якісь... А я говорю правду, мені нема що видумувати. І мені, направду, з тим складно працювати, але коли я чую зворотній зв'язок від тих людей, з якими я працюю, мені трохи стає легше, і для мене це, в першу чергу, це, знаєш, соціальна відповідальність, розуміння того, що мені так здається, і хочеться в то вірити, що я роблю дійсно важливу справу, яка допомагає хлопцям і дівчатам приводити себе в порядок, бути здоровими, красивими, сильними фізично і ментально. Після того всього досвіду, який вони отримали. Там, де я його не отримав поки що.
В мене десь такі самі відчуття, коли я працюю в проєкті «Ігри нескорених», те, що ти говориш. Чи є щось, чого ти навчився від учасників? О,
Ой, та вони мене максимально всі мотивують. Ну, типу, знаєш, <laughs> коли ти бачиш тих людей і згадуєш якісь там... Ну, от я зараз сижу з тобою, і мене десь, типа, поясниця болить, знаєш. І я думаю, болить поясниця. <laughs> А ти потім дивишся на тих учасників і думаєш, та що ти, <laughs> типу, заспокойся своїми поясницями, з якимось своїми там буденними побутовими проблемами.
успокойся <laughs> зі своєю поясницею.
Ну, направду, нема на що Бога гнівити. І вони максимально мотивують. І ти, коли дивишся на тих людей, які багато чого пройшли в плані і психологічному, і фізичному, ну я навіть не знаю, ну, на що жалітися. Нема на що жалітися, тільки мотивація. Дисципліна дуже вражає, дисципліна, наполегливість, завзяття.
до виконання тих чи інших завдань, які там ставляться командою, працьовитість, знаєш, оця от, ну, направду працюємо з найліпшими людьми нашої країни. Ну, це без перебільшення, без ніяких там, не знаю, підлабузництва чи що.
Слухай, але вони ж всі різні. От якщо говорити про саму збірну, їх зараз нова збірна, 35 учасників, вони всі різні. У них, окей, в загальному у них однаковий досвід участі в бойових діях, але все одно він різний. А коли ми говоримо про нацзмагання, знову ж таки, було 329 учасників. Це до кожного, кожнісінького і кожної треба знайти якийсь підхід, тому що все одно він чи вона до тебе підійде і скаже, в мене тут щось там не сходиться по графікам, по ще чомусь, або я хочу поміняти, або додайте, або заберіть. І це треба до кожного свій підхід. Де, ну, блін, може ж бути вигорання? Де брати оце натхнення говорити з людьми?
Файне питання.
Ні, вони, звісно, мотивують.
Ну, дивись, в мене немає такого, типу, щоб шукати натхнення при спілкуванні, при вирішенні тих чи інших запитань. Якщо я бачу, а такі люди є, що люди там намагаються сісти на голову, і це також окей, це також про якийсь характер, про якийсь там, не знаю, характер сісти на голову, там, або там вициганити собі там якийсь особливий підхід.
Угу. Характер сісти на голову клас.
Це люди. Люди мають свої якісь, не знаю, в кожного з нас є якісь там прикольчики, давай так називати.
Угу.
І коли я то бачу і чую, ну то я не дуже даю собі сідати на голову в цьому плані. І я не шукаю баланс, я просто виставляю якісь межі, пояснюючи це тим, що, слухай, ну, якби правила одні для всіх, всі працюють по цій от програмі, і то є некоректно по відношенню до твоїх побратимів, посестер, колег, учасників збірної, якщо, наприклад, там приділяти комусь більше уваги чи менше уваги.
Угу.
Дуже часто буває таке на відбіркових змаганнях, на національних відборах, безпосередньо на самих змаганнях. Коли учасники вже з якимось досвідом приходять, сперечаються стосовно, наприклад, критеріїв відборів. Да?
О, так.
Це прям максимально така пікантна тема, і є категорія людей, які досі не можуть зрозуміти, чому, показуючи найпотужніший, найкращий результат, вони не потрапили ще жодного разу до складу збірної.
Угу.
Це важка категорія людей в плані комунікації. Вот. Причому, що, ну, їх також можна зрозуміти, тому що люди ціляться суто на спортивний результат. Для людини важко зрозуміти, типу, ну як, я зайняв перше місце, я всіх розвалив, типу, чому мене не взяли?
Тому ми кожного разу і пояснюємо,
Так, тому, але ми пояснюємо, але люди все одно того не розуміють.
що ігри нескорених – це не про першість.
І це складно, там, але хочеться, знаєш, я також намагаюся насправді тут не відрізати, там, просто ставити питання ребром, пояснювати з тої точки зору, що, ну дивись, якщо ти не потрапив в збірну, то не кінець, ми тільки починаємо. Я вважаю, що ми тільки починаємо.
Угу.
З року в рік проект набуває більшої ваги і значення в країні. Він впливає дуже сильно назовні. Бізнеси починають думати, як змінювати інфраструктуру, держава починає думати, як створювати умови. І я переконаний, що в майбутньому таких проєктів буде більше. Не обов'язково міжнародних, на які люди будуть їздити, можливо, тут всеукраїнського формату, на які будуть приїжджати гості з-за кордону.
Угу.
І я вважаю, що це більш престижно для нас, як для нації і країни, ніж...
І самі ж ветерани, до речі, створюють ці спортивні заходи в різних регіонах.
Так.
Це дуже круто.
Однозначно. І люди, які показують фантастичні спортивні результати, я би їм дуже сильно рекомендував фокусуватися на тому, щоб брати ініціативу в свої руки, об'єднувати навколо себе людей, ділитися своїм досвідом, мотивувати інших. А потрапити на змагання, ну, слухай, Паралімпійські ігри можна пробувати, можна пробувати інші формати і заходи. Та й все.
Так, варіантів багато, але насправді всі круті, хто приїжджає на змагання, і не тільки хто бере участь в іграх нескорених.
Варіантів насправді багато.
Я в тебе ще хотіла на кінець запитати таку штуку вже стосовно конкретно цієї збірної, яка готується зараз, тому що вона братиме участь у гібридних іграх нескорених, зимовими видами спорту. І тут є одна така фішечка, яку Ілона Волошина, координаторка проекту, завжди говорить, що це твоя ідея була, про тренування учасників з зимових видів спорту на воді, бо там схожі якісь рухи, баланси і ця вся справа. Чи багато доводиться імпровізувати і вигадувати? І розкажи трошки про цей момент, який ви придумали, як тренуватися літом до зимових видів спорту.
У нас в країні завжди приходиться багато імпровізувати, <laughs> маневрувати і видумувати. Вот. Але я люблю такі штуки, тому що я люблю, типу, складні задачі. Стосовно водних видів спорту і підготовки до зимових видів спорту саме через водні види спорту. Знову ж таки, через власний досвід. Я катався на сноуборді, починав кататись на сноуборді доволі в такому вже <laughs> віці, в поважному.
Угу.
Тому що коли я був молодий, мені там майже 100.
Йому 100 років просто.
Коли я був молодий, вчився десь там ще в університеті, а потім рано одружився, в мене не було такої можливості, тому що це про фінанси. І коли в мене ця можливість з'явилась, я вже був достатньо старий. І воно, знаєш, типу, ну, 30 плюс, скажімо так. Ну,
Старий. Я тебе зараз вижену.
<laughs> може, чуть-чуть раніше. Я до того, що коли ти там на етапі, коли там дитина там, вчишся, дуже легко все сприймається, схоплюється і так далі.
Угу.
Коли ти вже трошки старший, вже ти починаєш більш обережно відноситись до свого тіла, особливо якщо був досвід якихось травм. Тобі стрьомно там, ставати на борт.
Угу.
І ти досить довго вчишся. А щоб навчитись кататися на борді або на лижах, треба як на FPV-шці, знаєш, налітати якусь певну кількість годин, щоб бути вже впевненим там пілотом.
Угу.
оператором дрону. Так само тут. Поки ти не накатаєш якусь кількість годин, ти не будеш доволі впевнено стояти. І падати на сніг головою або спиною, ну, воно трошки, ну, неприємніше, скажімо, ніж падати у воду. І колись з сноуборду я пішов на вейк-парк, став на дошку на воді, покатався якийсь один сезон літній, потім приїхав взимку кататися на сноуборді і зрозумів, що ого, я вмію кататися на сноуборді. <laughs> Ну, типу, я на собі відчув, що це працює. Тому, коли стояло питання, а як готуватися до зимових видів спорту, мені воно взагалі не стояло. Я зразу чітко розумів. Це була, типу, моя ідея, яку ще треба було погодити з тренерами. Я прийшов до тренерів, кажу, слухайте, чуваки, а давайте готуватися на воді. Хтось подивився на то скептично, хтось сказав, о, да, давай зразу. Але, ну, логічно, що воно мало би працювати, тому що це про баланс, це про вміння тримати той баланс, керувати своїм тілом. А специфіка вже, знаєш, як кантуватися, маневрувати, це вже трошки дійсно воно відрізняється, але вміючи керувати своїм тілом на воді, точно легше буде опанувати сніг.
Угу.
І я переконаний, що я бачу зараз, що показують учасники, та ти що, це буде файно.
Я просто пам'ятаю минулорічну збірну, яка не тренувалася в Україні жодного разу з регбі на кріслах колісних. Поїхали в Дюссельдорф, їм кажуть, хочете в регбі взяти участь? Хочемо. І вони просто такий рознос робили крутий. Тому я дуже впевнена в тому, що учасники цієї збірної нової покажуть в Канаді крутий результат з зимових видів спорту, ще й будуть розказувати учасникам з інших країн, щоб вони тренувалися на воді влітку вдома. Дякую тобі за те, що ти прийшов сьогодні на ефір. Дякую тобі за твою роботу. Ігор Крицак, спортивний менеджер проекту «Ігри нескорених» в Україні. Залишайтеся з Армія FM.
Дякую тобі.
На Армія FM Ігри нескорених. Зсередини.